Проявляти зрілість, терпимість та зваженість у вирішенні спірних питань. Людина, яка просить, це незріла людина. Людина, яка е, намагається м, переконати когось, це незріла людина. Людина, яка стає на шлях боротьби і доказує, що хтось не прав або негодяй, це незріла людина. Зріла людина буде мовчки діяти і максимально буде тверда, справедлива і впевнена в собі. Бо коли людина бачить супротив або якісь негаразди, це ще незрілість. Це зеркало для неї, щоб вона запитала, а в якій боротьбі знаходиться вона відносно свого сумління, своїх принципів, слів. Є людина, яка бореться і бачить негаразди кругом, їй потрібно заглянути, а наскільки вона зріла, дійсно, і є, має терпимість до навколишнього світу, і має зваженість у рішенні спірних питань. Тому що, що таке суперечка? В народі раніше я чув, кожен із суперників, суперечників старається сказати першим останнє слово. Раз. Друге. Е, кажуть далі, слідуючий рівень. Той, хто спорить, завжди просить признання. Далі. Винен, кажуть, не той, хто почав спор, а хто продовжив. І слідуючий рівень, саме вищий. Е, спор або суперечка як гумовий джгут. І той, хто першим відпустить, він виграє. Раз. І друге, він зуміє отримати признання в тому, хто просить, і залишиться своєю силою, і ще отримує признання від того, кому ви даруєте цю перевагу. Це спір.
Можно здесь уточняющий такой момент из своей жизни, опять же, касательно масок, да, э, то есть, когда меня не обслуживают, у меня там есть распечатанное судебное решение, и я им показываю. То есть, в какой-то степени это ж я доказываю, да.
Да.
С другой стороны, я им э, объясняю факт, именно показываю, не, не этот, но, но с этой стороны все равно это ж, ну, как доказательство идет. То есть, поэтому в этой, э, ну, в этой связи я, получается, еще не зрелый, правильно? То есть, все равно.
Правильно.
А как вот быть, например, с этим? То есть, одеть маску или, или вообще не ходить в магазин, или что вот здесь, ну, в таком духе?
Так як людина розумна, для того, щоб не протистояти тому, що є, потрібно збудувати своє. Згідні?
Да.
А збудувати своє, як я бачу, можна, е, потрудившись, організувати флешмоб, зорганізувати людей на певну пору, ті, хто проти масок, і чоловік двадцять або п'ятдесят в одному моменті зайти в магазин і підійти до кас в одному моменті. І хай дирекція сама вирішує. Як вам такий варіант?
Это да, я об этом как раз и думал, и так мы и действуем сейчас, это один момент. Ну а с другой стороны, смотрите, то есть я когда это делал, да, то есть я говорю громко, когда я это делаю, то есть я вызываю полицию или когда показываю, да, то есть я громко именно э, говорю, у меня есть умысел. Для того, чтобы те, кто проходят, а там, пока я стою, два часа это говорю, например, кому-то, кому-то да дойдет, кто-то зайдет домой и залезет в интернет и почитает в таком духе, понимаете?
Так. Да.
И вот хоть кто-то еще, то есть, возможно, вот я, я именно умысел этот преследую, да, именно для этого я там стою и трачу свое время, так сказать, да, и именно для этого. Вот тут как бы это доказательство или, или это все-таки правильный путь?
Да. Ну, от згідно цього, що я запропонував, послухайте, наскільки ви зрілий.
Ну, я так понимаю, со зрелостью тут проблемка.
Е, у вас, можливо, недостатньо моделі е, виміряти свою зрілість. Зріла людина – це коли береже час свій і інших. Зріла, е, нема прописних істин цих у суспільстві. Вам нема чим поміряти, воно може у вас і є, але у нас ще спить. Нема на що підтягнутися, нема для чого, для чого мотивації.
Угу.
<clears throat>
Ну, я тут трошечки все рівно не, не зрозуміла. Якщо ми всі будемо мовчати, нікому нічого не доводити, і, ну, і, е, е, ну, то, то тоді, а як, як же ж щось міняти? Я, якщо мовчу, то я згодна, тут же ж мовчання знак согласия.
Тетяна, а розумієте, можна навіть і голосно мовчати. Слово безмов'я – це не означає нічого не говорити. А ми проводили на виїзних курсах безмов'я, це навіть і думки не думати. І коли ви підходите або дієте у певних речах, навіть не думаючи, то людину це лякає, озадачує більше, чим би ви гучномовець говорили. Вам відомо, що звук, чому діти інший раз не чують, коли батьки кричать? Догадуєтесь?
Не хочуть е, чути, не хочуть.
Ні. Вони захищ... не хочуть чути, вони захищаються від крику, а не про те, що просить мама, повишаючи голос. М? А тепер скажіть, коли ви будете говорити досить тихо впівголоса, те, що цікавить дітей, коли вони більше почують?
Я тут з вами згодна абсолютно. Ну, ми маємо конкретну ситуацію, от конкретну ситуацію. Не можна нікому нічого доказувати, там, ну і так далі, і так далі. Я, е, ми, Костя не дасть брехати, як то кажеться, я йому все время казала про те, що не треба вибирати боротьбу, надо бути як туман. Е, ну, надо, е, ну, об'єднувати людей, доносити більше інформації правильно через флешмоби, через те, надо, чим більше людей, тим ми масою своєю можемо довести тоді зараз там щось. Але зовсім мовчать і зовсім нікому нічого не, не казати. А в нас, от, допустим, я сама дійшла, Костя сам дійшов, ну, це умовно сам дійшов, хтось все рівно щось сказав. Просто дійшло в даний момент дана, дана інформація. Ну, ми більше наковирювали якоїсь інформації самі, питались нею поділитися там з другими, організувати других людей. А у багатьох людей питання возникает в тот момент, когда я с ним о чем-то говорю. А до этого у них даже вопрос, вопрос этот не стоял. Я вам хочу сказать, будучи главным бухгалтером, я сроду никогда не могла даже подумать, зайти и посмотреть, что пенсионный фонд принадлежит частному лицу. Да я подумать даже об этом не могла.
Так?
Так, правильно, а тепер я про це узнала, перевірила.
Так.
І тепер я про це всім кажу, що люди, схаменіться, ви не платите собі. Пенсія – це не, не отложенная зарплата. Это четко перекачивание денежного потока с одного кармана в другой, с моего в карман олигарха. Но если не говорить об этом людям, я разговариваю с людьми, которые занимают достаточно большие должности, работники банков, главные бухгалтера, они даже не думали там посмотреть и убедиться, кому это принадлежит.
Так. Дивіться, підкидаю вам один секрет, е, модель. Е, коли-небудь ви бачили в фільмах, чому один багатий не каже суму грошей другому, а пише на листочку? Догадаєтеся чому?
Ні.
Тому що людина, коли читає, це її сприйняття, її, її досвід. Людина, коли читає сама. Людина, коли чує, це вона сприймає як нав'язування, і в неї йде перевод через слуховий апарат, і тоді вона приймає рішення згідно своїх е, оприділень або е, модулів і тому подібне. Відчуйте різницю. Напишіть слова, ті, які ви хочете сказати, і розклейте в видних місцях. Хай люди самі читають і приймають рішення.
Ми, звісно, до кінця цього списку не дойдемо.
Виставте інтернет текст.
Так що я вам хочу сказати? Що я маю свої сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, в, в ВКонтакті, в Твіттері, в Тумблері, ну і ще в цілій кучі соціальних сетей. Так от я, коли перший раз узнала за пенсійний фонд і ви, виклала цю інформацію, зробила скрін, кому це, кому пенсійний фонд принадлежить, да? Потім зробила його, знайшла його є декларацію, виклала його декларацію, виклала його автобіографію, що він ніколи не працював в бізнесі, а по є декларації має от стільки, стільки і стільки. Я вам хочу сказати, що постять і класять любу інформацію. Ця інформація мертво лежить. Ні одна людина навіть значка не, не поставила. Ви розумієте? От дуже я не розумію.
Я вас розумію. Тетяна, а вам відомо, Тетяна, а вам відомо, з яким наміром ви даєте ці дані на розгляд людині?
А я не розумію.
Ви впевнені, що це вірний крок? Коли ви поставите запитання людям, а ви хочете це знати, це більше працює ця воронка, чим ви будете нав'язувати і спасати їх. М? Це називається, це називається тактика.
Ну, ну, згодна з вами, це тут можна ще, ну, згодна, так, згодна.
Розумієте? Це моделі і тактика подачі даних. Для чого і для кого? І що воно є для мене, щоб стало краще іншим. Майте на увазі, людина, яка намагається спасти всіх і, і весь світ, вона старається несвідомо підлаштувати весь світ під себе, щоб їй було удобно. Несвідомо. Як кажуть, спасися й сам, і спасуться кругом тебе тисячі. Зеркало.
Подождите, уточню, доказывающий неправ, доказывающий всегда слаб, да? Но не готов к отказу. А вот если я, например, готов к отказу и делаю, вот я, я опять же, я ж не то, что доказываю в какой-то степени, но кажется, что я доказываю, да, но это что, как у меня ж умысел другой, понимаете?
Так.
То есть больше, да, Ну, свидетельствовать тут больше вот у Михаила есть, то есть информация, инша формация, понимаешь?
Проинформировать, проинформировать.
Иная формация. А здесь именно свидетельство, вот очень важный момент, именно э, освидетельствование.
Ага.
То есть я свидетельствую то, что есть решение. Я им, опять же, у меня умысел, чтобы они знали, чтобы если к ним придут люди, которые их будут, например,
Угу. Ну.
заставлять там штраф заплатить. Но другой момент, воспользуются они этим или не воспользуются, мне как-то все равно, да. То есть я пользуюсь, просто вот, может, надо подход сменить не, не напористо так, а спокойно как бы это делать. Вот это вот да. Вот тут я согласен.
Ну, от, бачите, деталі.
И тогда больше дойдет, да, вот быстрее дойдет.
Да, деталі, да? Коли ви створюєте вакуум в собі, коли е, поліція або хтось там доказує вам, а ви знаходитеся в бездіяльності і в безмислі. Наскільки їх хватить? Ви поважаєте їх без слів. Ви знаходитеся, е, кажуть, в стані любові і поваги, і благодарності їм. Бо через слова ви визиваєте в них агресію. Но коли ви затихаєте і створюєте в собі вакуум, і проявляєте благо для них, коли ви більше достукаєтесь до них? Чуєте секрет?
Да, да,
Вони просто, їхня агресія розчиниться і вони розгубляться. Чуєте?
да.
<clears throat> Ну, розумієте, мені легше, бо я вже давно цим живу, і вам нелегко це прийняти отак зразу. Так що нормально.
Ну, здесь даже не то, что... Я тоже с книгой героев, я, например, знаком еще, ну, с одиннадцатого года где-то, да, то есть я с ней познакомился, ее уже, не знаю, сотню раз переслушивал. Единственное, что одно дело знать, а второе дело применять это, да, эти качества. Но вот здесь сейчас проходит какой-то этап э, вот зрелости, да, наверное, вот так вот можно и назвать. То есть, когда я знал раньше, теперь я там применяю. И здесь как раз вот учитель боевых петухов, да, здесь вот этот, наверное, можно принять момент, когда мой петух готов к бою?
Ага.
Нет, еще не готов, он там э, слишком самонадеян, кричит, рвется в драку.
Ага. <laughs>
Нет, еще не готов, да, и в конце, ну что, мой петух готов к бою?
Вот.
Теперь готов, но другие петухи, э, он, он словно вырезан из дерева, он там стоит, но другие петухи боятся с ним драться и только его увидят, с криком убегают прочь, да, вот в таком духе. Вот это вот, наверное, этапы зрелости.
Ага.
Здесь, может, надо как-то чуть-чуть вот этот моментик расписать, этапы, то есть на какие-то этапы, что он должен Стремиться к зрелости, вот так вот, стремиться совершенно, ну, как-то вот его переформулировать, может, вот этот пунктик, потому что он будет так многим непонятен, да, что сразу мы не можем это сделать, да, так же самое, как вот идеальный руководитель, да, так сказать, когда изначально он <laughs> делает ошибки, потом он, ну, создает себе команду, когда он становится идеальным, он, грубо говоря, бездействует, он выкладывает только в виде пожелания, а его команда, она подхватывает эти пожелания, они сами знают, что делать, потому что они уже профессионалы.
А. Да.
Но эти этапы, то есть он не может стать идеальным руководителем вот, вот прямо сейчас, ему надо пройти этот путь.
Потрібна тренування, практика і багато-багато супутствуючих речей. Або, як кажуть, дивитися в цю сторону. Так?
Да-да-да, да.
Іменно то, що ви кажете, не знання, а познання. Тобто застосування цих знань, практика. Що таке свідомість?
Угу.
Є знання, є застосування цих знань, тобто є рецепт хазяйки, вона по, це, по цьому рецепту готовить ем, пиріг і тоді куштує. Оце вже називається свідомість. Є знання, теорія, а є познання, і коли є досвід, це вже свідомість. І наскільки часто вона практикує ці знання, цей рецепт, настільки оця со велике сознання росте. А осознання, часто людина говорить, я осознаю під е, розумінням я розумію. А я осознаю, це означає я єсть ето, що я єсть. Цей пиріг. І тому теж отака неточність.
Да.
Так само і тут.